Так, дивіться, тільки що був в магазині, там купляли деякі запчасті і купив такий секатор Дніпро М. Не знаю, це не реклама, тому <clears throat> все покажу на практиці. Сегмент доволі дешевий, на вигляд доволі непоганий, як за свої гроші, секатор. <clears throat> Зараз провіримо, якраз ось є такі деревця. Мене товариш попросив їх. А що ж їх тут обрізати? Дивіться, як побило щитовкою. У нього тут просто на фермі. Я в нього в гостях. Подивіться, що тут робити. В таких деревах треба шукати альтернативу. Дивіться, треба, а ну дивіться, грубий якраз. Да, доволі непоганий срез, доволі непоганий цей. Зрізали все це, виводимо центральний провідник. Ми його, звичайно, прирізаємо. Виводимо, виводимо, виводимо на наружу наші однорічні пагони. Так, доволі хорошо ріже і не мне. Ось і все, таке дерево обрізане. Зараз ще покажу. Дивіться, тут це я зроблю у вигляді чаші. Дивіться, доволі таки зручний і легкий в користуванні. Це так, вирізаємо середину, робимо чашовидну крону, спостерігаємо, що нам тут залишнє. Все це, ось дивіться, дуже груба і суха гілка. Я не знаю, от якщо він зараз цю гілку зріже, то буде чудово. Та ти що? Прекрасно. Так, серединку вирізаємо. Ось так ми формуємо. Серединку вирізаємо. Зробилось у нас раз, два, три, чотири. Ну, дивіться, доволі можна об'єднати хорошо. Поки секатор хорошо працює. Так, що далі робимо? Ось ці всі прирізаємо на наружну бруньку. Наші основні гілки, які будуть працювати. Все низи прибираємо. Ось так. І в принципі у нас вийшла така чашевидна крона яблуні. Ну що я можу сказати, дивіться, <clears throat> ви самі бачили, зрізає доволі непогані гілки, грубі. Ну такі десь сантиметр 3, мабуть, і без сильного напряга. Ніж на вигляд, лезо хороша сталь, ручки такі легенькі. Та ти що? Що ріже хорошо, що грубу деревину, що хорошо доволі ріже. Ось дивіться, чуть приклав. Що дуже хорошо ріже і не мне наші тоненькі гілочки. Це теж дуже важливий фактор. Ось дивіться, прижав, легенько, легесечко прижав, чик, є. Поки він новий, не знаю, як далі буде. Буду ним, може, ним зараз попрацюю, буду робити обрізку ним, так і паралельно будемо вивчати. Скільки це він стоїть? 350 гривень вроді би. Ось такий.